дев'ятнадцятого вересня, практично місяць тому, я оприлюднив свій альтернативний план перемоги над Побєдою. Там було п'ять пунктів. Нам потрібні гроші, нам потрібна зброя, нам потрібно в НАТО, Росії потрібні справжні санкції. І пункт номер п'ять – нам потрібна ядерна зброя. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, також очікую ваші коментарі в кінці сюжету. Отже, вчора президент повторив усі ці пункти з високої трибуни Верховної Ради. І це не я такий розумний, це єдині і дуже очевидні рішення, які можуть змінити хід війни і примусити навіть диктаторів дотримуватися міжнародного права. Сьогодні президент полетів до Брюсселю презентувати свій план лідерам Є С.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Зараз ми в дорозі в Брюссель, буде спільне засідання Європейської ради на рівні лідерів. Я представлю план перемоги, наш інструмент примусу Росії до миру.
Це, звичайно, формальність. Усі наші партнери та союзники добре знають як публічну, так і секретну частину плану, де ми в Excel подали список озброєнь, їх кількість і бажані дати отримання. Нічого епохального від цієї зустрічі я не очікую. Європейська бюрократія та перелякані лідери вільної Європи не хочуть війни з Лаптікандою і будуть її уникати, аж поки дідуган Кабаєв не анексує половину Європи. Напад на Литву, Латвію та Естонію також не буде зарахований, бо такі політики, як Фіцо та Орбан, легко пояснять НАТО та Є С, що ці країни завжди були в зоні інтересів Р Ф і давайте віддамо Вовкові його законну здобич. А потім американці додадуть, що не треба було розширюватися на схід. Ми можемо і повинні критикувати нашого президента та його офіс простих рішень. Саме їх помилки привели до того, що ми програємо війну, і саме від них залежить, наскільки важкими будуть наслідки цієї війни. Чому я так кажу? Усе просто. Якщо усі перемоги ти приписуєш собі, то і усі поразки також твої. Цього не розумів Янукович і Порошенко, цього не зрозумів і Зеленський. Але це вже історія про історичну та кримінальну відповідальність. Сьогодні ми не про це. Насправді, президент Зеленський, який вміє привернути до себе увагу і яскраво просувати інтереси України, продовжує не менш яскраво підсвічувати проблеми Є С, НАТО та С Ш А. Для мене, наприклад, очевидно, що американські еліти прогнили наскрізь. Там також процвітає політична корупція, а владні коридори забиті невігласами та звичайними здирниками. Це призвело до того, що в країні з населенням у триста тридцять мільйонів не знайшлося навіть двох притомних кандидатів на посаду президента С Ш А. На зміну титанам прийшли пігмеї, а світовий жандарм перетворився на старого, пускаючого слину легіонера.
Гендлярство та здирництво призвели до того, що демократії вигодували Китай, Росію, Іран та Корею. Багатополярний світ, про який так мріяв Путін, відбувся. І в цьому не було б нічого поганого, якби це не перетворилося на протистояння диктатур проти плутократій, що прийшли на зміну демократіям. Але ще гірше те, що умовний демократичний світ повністю втратив пасіонарність і може повторити історію священної Римської імперії, коли у двері постукали варвари. Вчора багато хто писав про те, що Зеленський в своєму плані говорить лише про те, що повинен зробити Захід, і нічого про те, що повинні зробити ми. Я до критиків не доєднаюся. У нас більше нема ані мозків, ані грошей, ані часу на реформи та повернення нації до нормального функціонування. В країні настав період тотальної зневіри, про що я казав раніше. Усе, що ми можемо, це дійсно організовувати рейди за ухилянтами і закривати фронт тілами українців. У нас нема ефективної відповіді на ворожі бомби, ракети, дрони, снаряди та піхоту. Ми відступаємо, бо не вистачає добре навчених солдатів, зброї та боєприпасів. Імператор Кабаєв очікувано виграє ресурсну війну, бо С Ш А та Є С обрали тактику стримування, а не перемоги. Я не кажу про перемогу над Росією, я кажу про перемогу міжнародного права над поняттями. Зеленський та його назгули-менеджери дійсно припустилися багатьох критичних помилок, починаючи з закриття кордонів, закінчуючи вічною службою в Зе Се У та війною, в якій участь беруть лише бідні, а багаті або по бажанню, або просто продовжують жити комфортним та безтурботним життям. Можливо, Зеленський також від цього не у захваті, але неможливо спочатку перетворити націю на безправне бидло, а потім вимагати від неї самопожертви та героїзму. Кількість воїнів-героїв у кожній нації є стабільно невеликою, і герої у нас стрімко закінчуються. Як невесело жартують в Зе Се У, для артилерійського снаряда неважливо, скільки прийомів карате ти знаєш. Коротше кажучи, головна провина Зє та його офісу – це низький рівень державного керування, недовіра до своєї ж нації та авторитарне правління. Чи є час на поліпшення? Побачимо, бо це кіно нам усім доведеться додивитися до кінця, в залежності від удачі та біологічних показників. Тепер знов повертаємося до проблем Заходу. Для мене абсолютно зрозуміло, що в Є С треба провести чистки. Якщо Угорщина та Словаччина працюють на Путіна, про це треба сказати вголос. Якщо ці країни саботують рішення НАТО, має сенс провести чистку колаборантів. Настав час жорстких рішень. Якщо Угорщина та угорський народ хочуть змінити демократію на диктатуру, їм просто треба допомогти вийти з Є С та НАТО. Нехай країни йдуть своїм власним національним шляхом в радянський гулаг. Досвід є, бажання я бачу також. Навіть у мирні часи від баласту небагато користі, а в буремні він просто тебе потопить, бо ти і так не вивозиш.
Для сучасних керманичів Є С це може виглядати дичиною, але ми ще можемо стати свідками, як увесь цей концепт, де вигодонабувачами є три економічно розвинені країни, розвалиться, як картковий будиночок. Те ж саме і з НАТО. Якщо у вас немає конвенціональної зброї, а ядерну ви не будете використовувати за жодних обставин, то Китай і Р Ф це вже і так зрозуміли. І вам дуже поталанило, що Україна стала кісткою в горлянці імперського вовка. Ще у березні двадцять другого року я казав про те, що Є С потрібно не просто НАТО, де усі сподіваються на С Ш А. Є С потрібні свої збройні сили, які мають бути потужнішими за С Ш А, Китай та Росію разом. Не кількістю, а технологічно. Пройшло майже три роки. Є С і надалі розмазує шмарклі по склу в штаб-квартирі НАТО і розповідає, що у них закінчилася зброя та боєприпаси. А от у феодальної Росії та печерної Кореї чомусь не закінчилося. Парадокс. Сьогодні новий очільник НАТО Марк Рютте заявив, що Україна буде членом НАТО. Це вже вирішено. На жаль, не сказав, коли і в якій конфігурації ми туди потрапимо. Що буде далі? Будуть перемовини, які вже йдуть не публічно, але дуже інтенсивно. А ймовірно за усе, конфлікт дійсно буде заморожено і нас дійсно приймуть в НАТО. За це ми заплатимо територіями і великими втратами населення. Усі сторони конфлікту заявлять про потужну і нечувану перемогу, і в нас з'явиться шанс збудувати нову сучасну озброєну до зубів Україну. Сінгапур помножений на Тайвань та Ізраїль. І ця країна стане настільки важливою для світу, що її будуть захищати не заради високих ідеалів, а тому, що вона усім потрібна. Звичайно, існує і другий, дуже малоймовірний варіант, коли Кабаєв відмовляється від перемовин і продовжує війну в надії захопити усю Україну і знищити її державність. Але правда полягає в тому, що у нього справи йдуть не менш кепсько, ніж у нас. Лаптіканда технологічно вже відстає від Заходу не на десятки, а на сотні років. І навіть ті санкції, що є, неминуче приведуть до того, що усі навколо будуть літати на батлкрузерах, а вони їздитимуть на старих ленд-крузерах. Зараз їх воєнкурви сміються з нас і пишуть про те, що у нас нічого свого нема і ми воюємо виключно західною зброєю. Але давайте відключимо Лаптіканду від Китаю, Ірану та Кореї, і ми за два тижні реально дійдемо до Москви, бо у них нема ні зброї, ні боєприпасів для захоплення України і навіть для оборони себе. З людьми також усе погано. Неможливо втрачати тисячу-тисячу чотириста піхотинців в день і розраховувати закрити потреби контрактниками. Якщо Кабаєв хоче продовжувати, йому потрібна мобілізація, а населення проти. Це війна Путіна, контрактників та найманців. Самі ж ендеміки теж підтримують С В О, але хочуть спостерігати за ним виключно по телевізору або в телеграм-каналах.
Так що я б не дуже довіряв картині світу, де Путін – це великий імператор здичавілого людства, який веде свої легіони до неминучої перемоги. Імперія така ж неефективна і тупа, як і ми. Їх просто більше, в них більше грошей та ресурсів. Це дозволяє їм помилятися практично безкінечно і все заливати грошима. У нас такої опції нема. Коротше кажучи, спостерігаємо за турне президента в Є С і чекаємо виборів в С Ш А. Залишилося менше трьох тижнів, і за букмекерськими ставками лідером перегонів є Дональд Трамп. Так що буде весело. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!